Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще. Чарівним чином, я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз Моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. зараз Моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще. Чарівним чином, я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. Сьогоднішнього дня моє життя. Стає кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість, моє життя гармонійне, я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей.